дванадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, п'ятниця, час шістнадцята година п'ятдесят сім хвилин, місто Житомир, Україна. Вирішила зайти на Фейсбук і подивитися, які ж є новини. І ось на офіційній сторінці Житомирської міської ради з'явилась така новина одну годину назад. Громаду через відключення електроенергії у зв'язку з недостатністю енергопостачання тимчасово не курсує електротранспорт вулицями Вітрука та Вокзальної на ділянці від Ціолковського до Майдану Привокзального. Трамвай не курсуватиме до відновлення енергопостачання. І от таку гарну картинку нам прикріпили до цього посту. Тимчасово не курсує електротранспорт. Шановні, а який тепер вибір у людини, як дістатися в район Польової площі? Зокрема, на вулицю Ціолковського. От як ви собі це уявляєте? Зараз тролейбус не їде, трамвай не їде, щоб зі сторони трамвая приїхати. І може людина дістатися тільки маршруткою. А увечері і маршрутки не їздять. Нам залишили тільки вид транспорту самокат. А якщо в тебе і грошей немає навіть на самокат, ото іди пішки. І знаєте, що найцікавіше? Що ці зміни нам вводять у самий спекотний тиждень за весь рік. Ось саме в цьому тижні буде найвища температура повітря. Сьогодні у мене на моєму градуснику було плюс п'ятдесят градусів спеки. Отак, в спеку пішки. Лайки, дизлайки, репости, коментарі вітаються. Всім до побачення!